5,1 кВт в нас споживання. Працює два бойлера, два кондиціонера. Більш нічого не вмикаю. Ну, світло там, холодильник, можливо, інвертор чи інвертор, Wi-Fi роутер. Тобто бачимо, 5,4 кВт у нас вже йде 5,4 кВт споживання. Ось дивимося на інвертор. 5,2, сонячні панелі, байпас не вмикається. 247 вольт, 20 ампер бере на себе інвертор, 5,2 кВт виробництво з панелей. Споживання з мережі немає зовсім ніякого. Тобто ми зараз просто автономно все це працює. Чесно, по полю я казав, теоретично можливо буде до 7 кВт, але все ж таки інвертор по сонцю робить 6 кВт. А по видачі його 5,5 кВт. Десь у нас тут написано, зараз хвилинку, хвилинку, хвилинку. 5,5, 5500 Вт, тобто 5,5 кВт навантаження ми можемо давати на наш інвертор. Якщо я зараз вімкну ще щось, то чесно, в мене все це просто виб'є і працювати не буде. Тобто зараз споживання, ну, напевно, стабілізатор, не знаю чому, пише 5,6 споживання. Інвертор пише, що він видає 5,1. Але все ж таки, друзі, як на мене, це перемога, це досягнення того, що хотілося, того, що планувалось спочатку, першочергово, коли це все встановлювалось. Тож на 12 годину ми маємо ось таку генерацію 5 кВт. Зараз піду вимкну, а можливо і не потрібно вже вимикати, хай все це працює. Але все ж таки я ж кажу, що сонячні панелі повністю забезпечують на 12 годину, та й напевно і на перву, і далі.